Усім привіт!
Всім привіт!
Ми розповімо про три ігри, які люди грають з Богом. Однак ми повинні жити по-справжньому, і для цього нам необхідно повноцінно з'єднатися з живою церквою, адже наше життя – це не гра, і ми живемо лише один раз. І перша гра називається «Ми з Богом». А як же дізнатися, чи з Богом ми, чи ні? Ісус сказав: «Хто не зі мною, той проти мене. Хто не допомагає мені збирати, той розкидає». Матфія 12 глава, 30 вірш.
Так, і ті, хто збирають з Ісусом, це діти Божі, живі. Вони мають силу зв'язати дьявола і забирати у нього душі. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка і пограбувати його майно, якщо спершу не зв'язати господаря. Так, і наша сила у Святому Дусі, тому разом з Духом Святим ми отримали і силу, і стали свідками Ісуса Христа по всій землі.
Амінь. Всім Божих благословінь.
Благословення.
Про наступну ігру ми розкажемо в наступному відео.